Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Мріяли про перемогу, раділи нічиїй. Рівненський Верес зумів врятувати гру із Інгульцем.
Чому нема бажання і де воно пропало?
Визначилися чемпіони. У Рівному пройшов завершальний четвертий етап чемпіонату України зі спідвею в індивідуальному заліку. 4 медалі з чемпіонату світу. Спортсмени з Рівненщини здобули 4 медалі на чемпіонаті світу з веслувального марафону. Зробили все, що змогли. Рівненський Верес вдома зіграв матч сьомого туру УПЛ. В гості до рівнян приїхав Інгулець, який у цьому сезоні ще не перемагав. На авангарді місцева публіка була в очікуванні тріумфу, але перший тайм став шоком для присутніх. Матч довелося рятувати в екстреному порядку. Це зробити вдалося. Як все відбувалося у матеріалі далі. Сусіди у турнірній таблиці мали змогу покращити власні позиції. Інгулець приїхав у Рівне на гру сьомого туру з нулем у графі перемоги. Верес у цьому сезоні уже знає смак 3 пунктів, але перевага над Інгульцем до гри складала всього одне очко. Старт поєдинку за гостями. Верес дозволяє супернику робити все, що заманеться у власному штрафному майданчику. Також уся верхова боротьба біля володінь Кожухаря за футболістами Інгульця. Верес відповів лише на 23-й хвилині. Луан намагався закинути голкіперу за комірець. Далі був супермомент у Степанюка, де Руслан у ближньому бою не переграв Олексія Паламарчука. Удар Шарая теж не приніс дивідендів. На 39-й хвилині Інгулець виходить уперед. Вкидання з ауту, хаос у штрафному майданчику і 0-1. До перерви Інгулець забив ще раз. Програна боротьба і 0-2 у роздягальню.
Не очікував, що ми можемо так при домашніх трибунах і підтримці сковано і неорганізовано почати гру. Для нас це велике питання на сьогодні, чому так почалась гра. Ми, окрім боротьби, програвали другий м'яч підборів. Дуже багато було підборів.
На другий тайм у Вереса виходить три нових футболіста. Кльоц, Кучеров та Дахновський з'являються, аби допомогти врятувати гру. Втім, початок другого тайму знову за Інгульцем. Вдалося рівнянам пробити Паламарчука у ході масованої атаки. Дмитро Кльоц дограв до кінця і один м'яч відквитав на 65-й хвилині матчу. Далі фактично без моментів. Тренери роблять заміни, і у Вереса вони спрацьовують. Арбітр ставить пенальті за фол на Годі. Перший удар Марко Мрвальєвич не реалізовує, але голкіпер не був на лінії в момент удару. Пенальті потрібно перебити. Знову до м'яча підходить Марко, втім не проти вдарити був і Дахновський.
Це вже будемо в роздягальні говорити між собою, Я рахую, що Дахновський не правий в тому моменті. У нас написаний штатний пенальтист Марко, ну, з тих, хто був на полі, і мав виконувати він.
Цю ситуацію ми теж не можемо просто так упустити. Так не може бути на полі. Професійна команда, команда УПЛ, така поведінка неприпустима.
З другої спроби Мрвальєвіч розводить м'яч та голкіпера по різним кутам. Рівняни рятують нічию на 90 плюс 7 хвилині матчу. Важка гра для команди Олега Шандрука. Інгулець із Рівного їхав із відчуттям того, що на авангарді більше загубили, ніж здобули.
Якщо у попередніх матчах ми втратили там один заліковий бал, то зараз ми втратили перемогу. Це досвід. Я просто бачу, це досвід гравців, вміння тримати тиск. На жаль, на превеликий жаль, наскільки ми працюємо і намагаємося їм це донести, поки не вдається.
Верес після 7 матчів продовжує перебувати на 13-му місці. У команди одна перемога, 2 нічиї та 4 поразки, відтак 5 набраних очок.
Раз вони про це говорять, значить, ми будемо завтра сідати і серйозно на цю тему розмовляти. Чому нема бажання і де воно пропало? І в чому причина, що його немає?
Далі у Вереса домашня гра проти донецького «Шахтаря». Поєдинок відбудеться у Рівному на «Авангарді» 27 вересня. Юнацька команда Вереса із своїм завданням впоралася. Хлопці Станіслава Опілкова не без труднощів та все ж здолали однолітків із Петрового. Голу, який змінив хід поєдинку, довелося чекати аж до 71-ї хвилини. Роман Ковалюк відгукнувся на передачу з флангу і головою результативно завершив атаку рівнян. Зняв усі питання про переможця Ренат Дубовик, реалізувавши пенальті на 80-й хвилині матчу. Ця перемога для хлопців Станіслава Опілкова над Інгульцем стала уже третьою за 7 матчів. Також у колектива 3 нічиї та поразка, відтак 12 очок і п'яте місце у турнірній таблиці. У восьмому турі юнаки Вереса вдома прийматимуть однолітків із донецького «Шахтаря». Суперник провів 6 матчів і усі виграв. Поєдинок відбудеться 26 вересня на базі народного клубу «Верес» у Рівному.
Вдячний всій команді, вдячний всім хлопцям. Я завжди кажу, що вони обладають неймовірним характером, вони його достають звідки-то і вирішують на свою користь. Вітаю їх всім і дуже за них радий. А то, що не виходило десь в атакуючій фазі гри, то ми, звісно, будемо розбирати і робити над цим працю, і устраняти ці помилки.
Визначили чемпіонів. У Рівному відбувся четвертий заключний етап чемпіонату України зі спідвею в особистому заліку. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних змагалося 7 гонщиків. Переміг Андрій Карпов, друге місце у Володимира Зламана, а третім став Роман Капустін. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних було 4 спідвеїста.
Перемогу здобув Захар Лостюк, другим став Данко Гладковський, а на третьому місці фінішував Тимофій Захаров. Макар Левішин набрав лише 3 очки і в другому заїзді допустив падіння, після якого продовжити гонку не зумів. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 см кубічних було 9 гонщиків. Першим став Володимир Скороход, другим фінішував Арсеній Микульчин і на третьому місці завершив гонку Святослав Новак. Четвертий етап був заключним, тому по його завершенню визначили чемпіонів України у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних. Серед дорослих та юніорів чемпіоном України став другий рік поспіль Роман Капустін. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна у 250 см кубічних чемпіоном України став Захар Лустюк. А в класі мотоциклів 125 см кубічних чемпіоном України став Володимир Скороход. Баскетбольна команда «Рівне» зіграла черговий матч у рамках підготовки до нового сезону Суперліги. Вдруге команда протистояла БК «Прикарпаття Говерла». Якщо у першому матчі хлопці Михайла Переверзія поступилися, то у другій грі між командами здобули перемогу із комфортним рахунком 90-68. Загалом за час підготовки це уже третя гра команди. Раніше БК «Рівне» здолав також і Дніпро. Про втрати та підсилення ми вже розповідали. Зокрема, повідомляли, що до клубу доєдналися екс-капітан команди «Прометей» Дмитро Головчик, бронзовий призер вищої ліги у складі «Ніко Баскет» Олександр Гарбар і два американських легіонери – захисник Айзея Фуллер та важкий форвард Род Браун. Щодо тих, хто покинув клуб, то у наступному сезоні ми не побачимо Олександра Шепелева, який за повідомленнями від прес-служби БК «Рівне» пішов служити в Національну поліцію України. Не буде більше виступати за рівнян і Артем Водолазький, який перейшов у табір Криворізького Кривбасу. Інші у строю. Відомо, що перші ігри нового сезону БК «Рівне» проведе у Києві, де поміряється силами із командами Прикарпаття Говерла та Київбаскет. Ігри відбудуться 3 та 4 жовтня. Минай виявився не по зубам. Жіноча футбольна команда із Костополя «Погорина», яка представляє Рівненщину у першій лізі України із футболу, у рамках третього туру в Ужгороді зіграла проти Минаю. До цього матчу костопільчанки підходили із багажем у дві перемоги у двох стартових матчах. Команда Олени Рудої пропустила швидкий м'яч уже на другій хвилині матчу. Далі було вилучення Марини Навроцької на 52-й хвилині і пропущений другий гол. Граючи у меншості, гравчині Погорини пропустили ще двічі і у підсумку поступилися 4-0. Це перша поразка команди за три матчі. Тим не менш, колектив продовжує перебувати на другому місці у групі А.
Спортсмени з Рівненщини здобули 4 медалі на чемпіонаті світу з веслувального марафону. Олена Циганкова двічі фінішувала третьою серед юніорів в каное двійці. Артем Бочелюк та Максим Лавренчук – срібні призери. Змагання тривали з 19 по 22 вересня у місті Меткович, що в Республіці Хорватія. Олена Циганкова першу бронзу здобула 19 вересня в каное-одиночці на дистанції короткої програми 3,4 кілометра. Різниця з другим місцем була майже 27 секунд. 21 вересня Олена Циганкова здобула другу бронзу на цих змаганнях на довгому марафоні 15,4 кілометра. Зі слів спортсменки, це її п'ята медаль на чемпіонатах світу. Також має 5 нагород із Кубків світу. Каноїсти з Рівненщини Артем Бочелюк та Максим Лавренчук – срібні призери чемпіонату світу з веслувального марафону серед юніорів. Вони фінішували другими в каное двійці на дистанції 15,4 кілометра. Спортсмени з Угорщини випередили українців на 8 секунд. Загалом я задоволена гонкою. До першого повороту я була далеко не в лідерах, але рада, що змогла вибороти третє місце. Звичайно, хотілося б піднятися хоча б на сходинку вище, адже якщо порівнювати з минулорічним чемпіонатом світу, то п'єдестал точно той самий, зазначила Олена Циганкова у коментарі для Суспільне Рівне. Відбулися матчі 12-го туру чемпіонату Рівненської області із футболу. ФК «Молодіжне» у Дубні вдруге у сезоні здолав чемпіона області «Сарненський маяк». Гра на «Спартаку» завершилася мінімальною перевагою господарів. Єдиний гол на 80-й хвилині забив Микола Крейч. В іншому матчі «Сокіл» із Садового вдома програв Костополю за рахунком 1-5. ФК «Ізотоп РАЕС» пропускав цей тур згідно з календарем, а матч між ФК «Сокіл» Осова та ФК «Вараш Моноліт РАЕС» було перенесено. Після зіграних матчів ФК «Молодіжне» піднімається на друге місце, «Маяк» продовжує бути першим, а «Ізотоп РАЕС», маючи на гру менше, розташувався на третьому місці. Костопіль завдяки перемозі над садовцями обійшли «Сокіл» у турнірній таблиці та розташувалися на четвертому місці із 13 очками. Щодо матчів чемпіонату Рівненського району, то у 17-му турі Корнен переміг Забороль 3-0. Славія на виїзді 4-0 здолала Рівес, Кунів Вельбівно мінімально переграв Симонів 1-0, Новожуків 2-0 здолав Шпанів, Енергія дещо несподівано вдома переграла Карс 2-1, а Надія теж з рахунком 2-1 була сильнішою за переможець Патріот. Відповідно, у турнірній таблиці продовжує лідирувати Славія, яка переважає найближчого переслідувача на 10 очок. Далі йдуть Новожуків та Кунів Вельбівно, трішки відстали Карс, Симонів, Енергія та Шпанів.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. У Сарнах відбувся третій відкритий футзальний турнір серед ветеранів 55+ на честь людини неймовірної душі, державника, патріота, вчителя, керівника, професіонала Василя Вікторовича Пістоля. Змагалися 6 команд. У підсумку переможцями стали гравці з Рівного, друге місце у команди «Горизонт» з Костополя, а на третьому фінішували гравці команди «Сарни-2». Перед початком турніру відкрили меморіальну дошку на честь Василя Пістоля, розмістили її на фасаді спорткомплексу «Сарни Арена», у проєктуванні та зведенні якого Василь Вікторович приймав безпосередню участь. Кубок України з кінного спорту 2024 у Рівному в місті Жашків Черкаської області відбувся фінал Кубку України з кінного триборства. Володарем Кубку України з триборства став рівнянин, представник КСК «Патріот» «Золота підкова» Денис Косик. Він виступав в парі з конем ганноверської породи 10-річним Джамбо. Вітаємо! На війні загинула Ніна Пашкевич, чемпіонка України з важкої атлетики зі Здолбунова. 47-річна стрільчиня загинула під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ніна Пашкевич – відома спортсменка, важкоатлетка, майстер спорту та тренерка. Навіть вже перебуваючи на службі, військова брала участь у змаганнях. У квітні цього року Ніна Пашкевич стала переможницею чемпіонату України з важкої атлетики. Загалом мала близько сотні спортивних нагород. Жінку поховали у Здолбунові. 19 вересня 2024 року в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув Осадчий Андрій Сергійович, 1997 року народження. Свою останню битву захисник героїчно прийняв поблизу населеного пункту Неліпівка Бахмутського району Донецької області. Андрій був гравцем команди «Верба», яка виступає на чемпіонат Дубенського району із футболу. Вічна пам'ять та шана героям. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!